Переїзд до Дніпра, поспішна евакуація і участь у змаганнях. І все-все встигла зробити наша наступна гостя Inna Mykytas, спортсменка, чемпіонка України з карате і модель. Іночка, ми раді, що ви до нас приїхали. Живете в Нікополі, дуже важко там зараз, дуже складно, і вам довелося переїхати до Дніпра. Ну, я, знаєте, вас давно знаю, знаю, що ви така сильна, мужня дівчина, і ви витримаєте усе, що завгодно. Цього разу як вдалося переїхати і чи ви тут влаштувалися добре?
Вітаю. Так, звісно, в Нікополі на зараз дуже, дуже тяжко. Постійні обстріли з Енергодару, постійні вибухи. Я була в Нікополі дві неділі. Тільки недавно приїхала сюди. Я в Дніпрі дуже комфортно себе почуваю, тому що я в Дніпрі навчалася в металургійній академії, проживала у гуртожитку 5 років. У мене тут є друзі, знайомі. А також я знайшла бойове мистецтво тут.
Угу.
Спочатку я вирішила займатися mma, це змішаними бойовими мистецтвами. Потім пішла на кікбоксинг. В кікбоксингі у мене все хорошо виходить в кікбоксингі, але ж все ж я скучую за карате. І я їжджу у Нікополь, там тренуюся карате,
Інна, і як це ви так?
щоб поїхати на змагання.
Тобто ви йдете в Нікополь, ви тут тренуєтесь іншими видами мистецтв, займаєтесь бойовими, а туди їдете, щоб потренуватися і поїхати на змагання зі свого вже виду, так, вам зрозумілого, і це вид мистецтва, який вам дав можливість отримати чемпіонський титул, і, звичайно, що покидати його зараз це була б велика проблема.
Так. Так.
Тобто вам хочеться далі продовжувати, звичайно, я ж розумію.
А вже ж.
А що тут, невже тут немає такої гідної для вас школи, яка могла би дати вам можливості?
Ви знаєте, шкіл багато, я знаю.
Багато шкіл, до речі, карате України тут.
Але ж не всі бачать в мене спортсменку, не кожен бачить в мене потенціал. Тому я
Не може бути такого. І ви приходите, кажете, я вмію, я знаю, давайте будемо далі тренуватися, і що?
Кожен вид бойових мистецтв, він різний, різна техніка. І коли, наприклад, приходиш з карате на кікбоксинг, або на mma, то
Ну, це спочатку все треба починати, так?
як все спочатку, так, удари вони однакові, але не всі. І стойка не така.
Ну, ви знаєте, Ін, я коли дивлюсь на вас як на спортсменку, я розумію, що сили багато у вас, натхнення, наполегливості ще більше. От ми зараз бачимо, до речі, вас в такому ось довільному варіанті, коли ви, ну, тренуєтесь, так? Це хто такий біля вас?
Це фотограф,
На кому? <laughs> Це бідний фотограф попав, я зрозуміла. А хто знімав? <laughs> Фотограф, його дружина.
його дружина.
На фотограф відірвалися, можна сказати. Ін, такі професійні, але я би сказала, що фотографії, які вас характеризують більше як model. Тобто ви тут і спортсменка, і model, але така, знаєте, дуже, дуже така тендітна, дуже мила. Ніколи не скажеш, що ця дівчина може так добряче показати <laughs> все, на що вона спроможна.
Та в мене макіяж, прическа, фотошоп.
<laughs> Дуже гарні фотографії, до речі.
Дякую.
Це вже тут ви робили, чи це в Нікополі? Це
Це ще в Нікополі.
ваше рідне місто, і ви, мабуть, настільки любите його і настільки хочете там продовжувати життя. А чи вдається потренуватися до обстрілів? Як це вам виходить зробити?
Звісно. Я тренувалася 3 рази на неділю.
На тиждень?
В цей час не було обстрілів, і все було добре. Але коли обстріл, коли арт-загроза, то тренування з karate відміняється.
Угу.
Але я можу пойти в клуб, в спортивний клуб, в тренажерний зал
Угу. І там далі займатися, так?
і там займатися.
Угу. І, ну, тут ми бачимо, що ви тут, мабуть, займаєтеся і в клубі, і десь іще в інших місцях, є спаринги, так? А ви вже стали чемпіонкою України. Чи є можливість далі продовжувати своє навчання і продовжувати брати титули і отримувати вже серйозні нагороди? Чи хочете ви поїхати, наприклад, в інші країни десь себе показати?
Я дуже хочу поїхати в інші країни і себе показати, але я не знаю, чи зможу я.
Чому?
Дуже мало людей, тренерів, котрі в мене вірили. Я вже 23 роки в бойових мистецтвах, і я можу сказати, що із всіх Тільки один або декілька тренерів, які в мене вірили.
Ін,
Тому я дуже хочу поїхати за кордон і виступити, але я думаю, що мене ніхто не візьме. <laughs>
як це так може бути? Адже у вас є вже титули, так, є перемоги.
Так, є.
Чому тоді в вас не вірять тренери? Це щось, знаєте, якийсь нонсенс. Я не знаю. Тренер, який бачить результати, він постійно буде розраховувати на те, що ось вона, ось ця зірка, яка покаже результат. Невже є такі, які не думають і так про це і не кажуть вам?
Дуже рідко.
А як тоді вам вдалося отримати усі нагороди?
Та я ж така настирлива.
Тільки через те, що настирливість?
Так.
Угу. Так, а як ви це робили? Тобто тренер вже казав: Інна, посидь, ти не йдеш сьогодні, ти не будеш виступати, ви все одно йшли, так?
Так.
Угу. Що було таке?
Риск – це благородне діло.
Ну от, в яких змаганнях, от які для вас найважливіші? Які змагання дали вам можливість довести усім і тим самим тренерам, які в вас не вірили, що ви можете?
Це призові місця на чемпіонаті країни. Перше місця. Я навіть можу сказати, що коли я займалася другим видом карате, кіокушин карате, то на змагання я на чемпіонат України я поїхала сама. І мій тренер не поїхав зі мною, тобто ніяк не відреагував на мою перемогу. Нікого не було зі мною, тобто я дралась сама, у моєї напарниці, за нею стояв її тренер, який їй там підказав, як мене гамселити, а за моєю спиною не було нікого.
Вам було образливо, мабуть, так? Ви, мабуть, хотіли, щоб була підтримка.
Так, але
Ну нічого, бувають і такі, мабуть, обставини. Сила спортсмена у тому, як він може пережити будь-які труднощі. І ви стали сильнішою. Тепер ви можете сказати, що будь-які змагання вам ще вдасться піти на них і отримати, можливо, іще нагороди.
так,
Як ви думаєте?
хотілося б. В мене будуть змагання в Києві на цій неділі, в кінці, чемпіонат України з шотокан карате.
Все одно підете?
Це те карате, вид карате, який зараз я розвиваю в себе і останні 3 роки я їм займаюсь.
Угу. Це будуть перші змагання з цього виду карате, чи вже були другі змагання?
Для мене це друге.
І які у вас були перший раз результати?
Перші результати, перші місця.
Ну, все добре.
І друге місця.
І друге, чудово, Інна, значить, треба йти вперед, і лише так ви зможете довести усім, і особливо, я вже бачу, наскільки вам хочеться, щоб були поруч ті люди, які будуть в вас вірити. Як ви думаєте, чому так стається? Чому є якась, ну, не знаю, непорозуміння невеличке чи щось іще?
Я невдаха просто з цим.
А, невдаха, ну не знаю.
Я так вважаю.
Це ви так вважаєте просто.
Не фарт.
<laughs> Ну, може, ще знайдеться. Ви шукали тренерів інших, можливо, по життю?
Та я вже дуже, дуже устала шукати.
Угу. Ходите постійно по всім клубам і шукаєте інших тренерів.
Та ні, ні, це так просто, ну,
Ну, знаєте. <laughs> Ін, а у вас ще і є дуже багато різних фото, де ви себе можете показати, проявити, бо ви модель.
так.
Чи вам, можливо, це заважає? Тому що, знаєте, переважно дивляться на спортсменку не як на модель. А у вас воно все так переплилося і дуже багато змішаних почуттів виникає, коли дивляться на вас як на спортсменку.
О, я теж так вважаю, да, так. Але я різностороння людина, і я така, яка я є.
Можливо, це. Нехай сприймають вас такою, яка ви є.
Люди не можуть сприймати таку, яка є.
Чому? Їм щось треба інше?
Так. Так на нашій планеті устроєно.
Ін, ну,
Якщо жінка-спортсменка, вона не може бути красивою, вона там не може бути в журналах.
але ж ви скрізь є, і вас показують так в світі.
А скрізь є. Так.
До речі, вас також вже прийняли і показують, і у вас є вже такі непогані результати, коли ви можете похвалитися саме тим, що сприйняли вже вас. В Україні тут от до вас є от таке враження, що ну щось, чогось не додають, чогось там ну, не недолюбили вас. Є таке у вас?
Хто недолюбив?
Ну, можливо, це аудиторія, яка могла би більше цінувати вас. Можливо, це...
Так, мене ненавидять.
Чому?
<laughs> Я не знаю. Я не питала, чому люди мене ненавидять, не люблять, недолюблюють. Мені не дуже, как би,
Вам важко жити, Інна. Ну, з такими...
ні, ні.
Ні. <laughs> Ну, є справді результати, є щось, є пошук себе. І в чому найбільше?
Я знайшла вже себе в спорті, в моделінгі. І я це розвиваю і буду розвивати до останніх днів мого життя.
А як ви думаєте, от з віком, з часом, вже сили ж не ті будуть, можливо, я не знаю. Чи <laughs> будете ви далі займатися тим самим, що і зараз? І чи будете такою наполегливою, як ви думаєте?
Я думаю, так, мені вже на цій неділі буде 37.
Угу. Я вас вітаю. Це непоганий вік, вік розвитку.
Якщо навіть в Нікополі, коли починалась бомбьожка, я йшла в тренажерний зал тренуватися, і мене це <laughs> не зупинило, то якщо в таких серйозних обставинах, то я вважаю, що я буду.
Вас нічого не зупинить. Іночка, ну наостанок, знаєте, хочеться ж таки почути від вас ті слова, які допоможуть, можливо, іншим людям, які теж вважають, що їх недолюбили, що, можливо, їм не вірять, не довіряють, що щось, можливо, недосказано між вами і між тими людьми, які дивляться на вас, які повинні би стояти позаду, а їх немає.
Ні.
Будь ласка.
Їм поважати? Я вважаю, я хочу побажати їм мирного неба над головою, щоб скоріш кінчилась ця клята війна, щоб всі, хто хотів повернутися додому, повернулися.
Ви мрієте повернутися додому, так? В Нікополь.
Так, я вже почала.
Дуже любите своє місто. Ну, ще, можливо, не так треба поспішати, бо ще ж там багато є обстрілів і усього іншого, і, можливо, трошки почекати.
Так, але в мене там тварини, у мене є 5 котів, одна собака. Котів я з вулиці підбирала, то з мусорки, то з під'їзду, хтось їх викидує, то під забор викидує.
У вас вони живуть зараз без вас, там вони залишилися. Ви їх годуєте.
З моїми рідними.
А, ваші рідні, хтось іще є такий, хто підтримує.
Так.
Іночка, ну бачите, значить не все так погано, у вас є рідні люди, які можуть приглядати за вашими котами, <laughs> які знають, що треба робити з тваринами.
Так.
І вони їх не залишили. І це, я вам скажу, дуже великий показник, важливий показник людяності.
Ні.
Якщо це є, то у вас в житті все буде добре, я впевнена.
Так, я хотіла їх забрати сюди, до Дніпру, але мої рідні сказали ні, все буде добре,
Нехай вони поки що там будуть жити, де вони звикли.
щоб не було ще стресу для них.
Ну, звичайно, так.
Переїзд.
Ну, якщо поки що вдається за ними доглядати, і вони ще там нормально себе почувають, значить все буде добре.
Так,
І
я все їм забезпечую усім необхідним.
забезпечили. Ну так, будемо сподіватися, що ви зможете довести усім і отримати ще перші місця, обов'язково перше місце. Інна, я буду вболівати за вас. Нехай на цьому тижні ті змагання, які пройдуть в Києві, вони дадуть вам сили.
Дякую.
І ви будете мати вже той кращий результат, з яким зможете піти до наступного тренера, показати, сказати, ну давайте тренуватися, я зможу, я зможу все. Іночка, я впевнена, що сили та здоров'я у вас буде ще більше, і незважаючи ні на що, повернетесь до своєї рідної домівки, до своїх рідних котів, тваринок, які там разом з вами, і до родичів, і що все складеться якнайкраще.
Я мрію. Так.
Все.
Дякую.
Дякуємо, що прийшли до нас сьогодні.
Дякую.
Будемо раді, якщо ви ще до нас приєднаєтеся, і ми зможемо поспілкуватися на різні теми.
Так.
Ми зустрінемося за декілька хвилин.